Якщо COVID-19 стане ендемічною хворобою, чи вакцинація усе ще буде потрібна? Термін «ендемічний» описує захворювання, яке регулярно виявляється у певних груп населення або на певній території. Цей термін не надає жодної інформації про те, наскільки хвороба смертельна чи часто зустрічається. Поки що ми не знаємо ані чи стане COVID-19 ендемічним захворюванням, ані чи вакцинація буде потрібна у більш довготривалій перспективі. Глобально ми маємо прагнути створити таку систему реагування у системі охорони здоров'я, яка завжди готова і здатна швидко розширити можливості для мінімізації впливу COVID-19 за допомогою ефективного використання вакцин, лікувальних та інших запобіжних заходів.